Найбільше багатство України земля, чи не найщедріша в усьому світі. Тому, мабуть, споконвіку в багатьох буйних головах блукала думка, хто заволодіє Україною, володітиме світом. Тому, мабуть, у всі часи і епохи прибрати її до рук було дуже багато охочих. Останній чверть століття 16-го і перша чверть 17-го. Чорні хмари знову вже вкотре збираються на південних рубежах нашого краю. Все частішими, кривавими і спустотливими стають набіги диких кочових порт. У причорноморські степи. Перекочовує зі сходу величезна Ногайська Орда. Розділившись на чотири менші орди, Ногайці захоплюють величезну територію. Едичкульська орда займає лівий берег понизя Дніпра. Джамбуйлуцька почує південніше Едичкульської. Очаківська або Едисанська розмістилась на правобережжі Дніпра. Буджацька або Білгородська між Дністром і Дунаєм. Терма криваво чорними шляхами ходили орди шматувати Україну. Найстрашнішим був чорний шлях. Починався він від перекопу і мчав, звиваючись спочатку на північ, а потім на захід. Зажурилась Україна, що ніде прожити. Гей, витоптали орди кіньми маленькі діти. Ой маленьких витоптала, великих забрала, назад руки постягала від хана погнала. Єдиними рятівниками були козаки. Вони. І тільки вони чатували кордони, вставили міцні заслони на шляхах бусурманських орд. Тим часом над південно-західними рубежами нависла інша загроза. Загроза, перед якою блідли навіть криваві наскоки ординців. Військо Османської Туреччини захопило Молдавію. А це був дуже зручний плацдарм для нападу на українські землі. Більшість молдавських бояр не хотіли миритись з турецьким поневоленням. Отож спорядили на Січ послів. Виручайте, мовляв, панове козаки. А ще запросили на престол молдавського господаря, лицаря січового Івана Підкову, бо був той молдавського роду племені. Невдовзі українсько-молдавське військо розбиває сили турецького ставленника і Іван Підкова займає престол. Новий господар дає волю селянам, а головне, стає із своїми козаками на південно-західних кордонах України. Турецький султан розгнівався не на жарт і звелів Речі Посполитії знайти на козаків формально їй підлеглих управу, інакше бути біді великій. І польський король змушений був скоритись. Так, заманивши підкову до Немирова, нібито на переговори, пани ляхи схопили його і невдовзі стратили у Львові в присутності турецького посла. Було колись в Україні, ривіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Ці слова наш Великий Кобзар присвятив Івану Підкові. Мужньо боронили козаки нашу землю не тільки на суші, бо ж були не лише добрими піхотинцями, кіннотниками та артилерістами, а й вправними моряками. І бойові човни-чайки будували козаки на берегах численних річок, що впадають в Дніпро в нетрях дніпровських заплав. Кожен такий човен міг брати на борт 6-7 десятків добре озброєних воїнів. Чайки спускались до Хортиці чи іншої місцини, де стояла на той час січова фортеця, і тут вже готувались козаки до далеких і небезпечних походів. На кожній чайці встановлювали 4-6 гармат фальконетів. Брали достатню кількість пороху, свинцю, ядер. Звичайно ж, запасались водою і провіантом. Мистецтво морського бою грунтувалось на відчайдушній хоробрості та ще військовій хитрості і кмітливості. І до козацьких ніг падали фортеці, які вважались нездоланними. Очаків. Ненависна кафа. Найбільший на той час невольничий ринок. 1605 року запорожці знищують турецьку фортецю Варну. Року наступного, 606 козаки знову здобувають кафу. В гавані горить турецька ескадра. Плачуть від щастя порятовані невільники. Зазнали ударів з моря турецькі фортеці Кілія, Ілгород, Трапезунд, Синок. Та найбільшого страху на турків нагнав козацький флот під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачка, талановитого воєначальника і флотоводця. У 1615 році. Він набирає козаків і вирушає в похід. Подолавши бурхливі морські милі, флот підійшов до Босфору і атакував османську твердиню Стамбулі. Запалали портові будівлі, спалахнули передмістя. На очах гарнізону гинув турецький флот. Ж спонукало козаків від чайдухів робити морські походи до далеких чужих берегів. Тут можна назвати і жадову помсти. І ніде правди діти надію на велику військову здобич. Головне ж. Козацький флот топив турецькі галери, руйнував склади і портові споруди, знищував військові комунікації. І цим самим знекровлював ворога, виснажував військову потугу Туреччини. А відтак морські походи запорожців слугували не тільки Україні, а й усім народам Європи, що їм Османська імперія загрожувала поневоленням. ж була на той час Туреччина наймогутнішою і найагресивнішою державою Європи. 1621 року Султан Осман ІІ зібрав 400-тисячне військо і вирушив у похід проти Речі Посполитої. Король Польський спромігся зібрати лише 32 тисячі воїнів. Відтак, попри весь шляхетський гонор, довелось панам ляхам звертатися за допомогою до запорозького війська. Петро Гайдачний розумів, що Поразка Польщі відкриває османцям дорогу до поневолення України. Щоб не допустити цього, козаки погоджуються допомогти. І 40 тисяч запорожців при 22 гарматах виступають з січі під Хотин на з'єднання з військом Речі Посполитої. Вбиватися довелося з боями. Союзники турків-ординці безперервними наскохами намагались виснажити козацьке військо або ж бодай затримати його в дорозі. Але пробилися козаки, прорубалися крізь всі ординські заслони. І прибули на поле майбутньої битви вчасно. Хотинська фортеця була тоді в руках турецького війська. Під її стінами і спалахнула люта багатоденна Січа. Битва при Хотинській фортеці. Хотинська битва. Маючи велику чисельну перевагу. Турецьке військо, підтримуване ортинцями і гарнізоном фортеці, знову і знову атакує козацькі позиції. Відбивши чергову атаку, козаки контратакують рішуче і Навально. Ці стіни пам'ятають багато. Кажуть, султан навіть плакав від безсилої люті і, зрештою, змушений був відступити. Так, ці стіни пам'ятають багато. Не будемо детально переповідати перебіг подій Великої битви, однієї з найбільших битв європейської історії XVII століття. Зазначимо лиш, 8 жовтня 1621 року десь тут під стінами Хотинської фортеці було укладено почесний, переможний для українсько-польського війська мир. І хто знає, чи не тут під Хотином? Зламалася та пружина, що штовхала машину Османської імперії на все нові й нові загарбання. Хто знає, як би склалася подальша доля України, Польщі та усієї Європи, коли б об'єднане українсько-польське військо не спинило агресора?